Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці та браття, завтра наша церква вшановує День пам'яті першого і другого обрітення чесної глави Іоанна Предтечі, великого пророка, котрий своїм життям сподобився шанування не лише всіх християн світу, але й тогочасних іудеїв. Серед усіх святих Православної церкви найбільше днів пам'яті саме в Іоанна Хрестителя. І сьогодні наша церква пропонує нам наступне євангельське читання, в якому Ісус Христос свідчить про те, як Іоанн Хреститель досяг такої святості. Як відомо з Євангелія, авторитет Іоанна Хрестителя серед іудеїв був безперечним і безсумнівним. І тому не дивним є те, що кругом його особистості зібралося стільки послідовників та учнів. Подекуди ці учні вважали його своїм духовним лідером, дехто навіть месією. І вихід Ісуса Христа на проповідь та різкий, різке зростання Його значимості подекуди, подекуди викликало у послідовників Іоанна відчуття, відчуття суперництва і навіть у деяких випадках ненависть до Ісуса. Однак Іоанн Хреститель неодноразово наголошував на тому, що не він є Месією, а саме Ісус Христос. Ось той, про кого я говорив. Той, хто йде за мною, є більшим від мене. Ці слова Іоанна Хрестителя відносяться до Ісуса Христа. І всі спроби Іоанна пояснити це своїм учням залишалися марними. Вже перебуваючи у в'язниці, він вирішив відправити двох учнів до Ісуса Христа із запитанням, чи є він тим, про кого було писано, чи є він тим, кого так чекав іудейський народ. З'являється думка, що Іоанн Хреститель сам сумнівався у тому, що Ісус Христос є Спасителем. Але насправді це не так. Чи міг Іоанн сумніватися у тому, що Ісус є Спаситель після откровення, яке він отримав на Йордані при хрещенні Ісуса? Це є Син мій возлюблений, свідчив голос Отця із небес. І при цьому Іоанн бачив Духа Святого, що сходив у вигляді голуба над Ісусом. Тобто стає зрозумілим, що Іоанн зробив це Відправив це посольство до Ісуса з запитанням для того, щоб сам Спаситель пояснив, засвідчив перед його учнями те, що він є справжнім Месією. Але Ісусу не довелося говорити «так, це я». Його справи, Його чудеса, які Він творив, самі свідчили за Нього. І після цього Ісус Христос звертається до народу, де вже починає сам свідчити про Іоанна Предтечу. Він запитує, на що ви ходили дивитись у пустелю? На тростину, що вітром хитається? Відповідь була очевидною. Звісно, що ні. І цією аналогією Ісус підкреслив твердість віри, яку мав Іоанн Хреститель. У своїх проповідях він часто не боявся викривати гріхи навіть найвищих прошарків суспільства, і включно з царем Іродом, який чинив розпусту із Іродіадою. Але навіть після ув'язнення ми знаємо, що неодноразово Ірод любив посіщати Іоанна у в'язниці і проводити з ним бесіди. Тобто можна здогадуватися, якого матеріального блага, яким матеріальним благом міг би наділити Ірод Іоанна при лише одному бажанні того. Але Іоанн обирає блага інші, блага небесні та вічні. І вже його було не зупинити, його намір та віри в те, що він зможе після смерті своєї з'єднатися зі своїм Спасителем у його вічному царстві. Дорогі отці та браття, все частіше ми хитаємося, все частіше ми сумніваємося, і все через, через те, що ми обираємо земні блага, блага, які є швидкоплинними, і насправді вони й не є благами, а лише такими нам здаються. І другий, не менш важливий аспект проповіді Іоанна Хрестителя – це проповідь покаяння. Покайтеся, тому що приблизилось Царство Боже. Але сила покаяння за вченням Іоанна Хрестителя була не лише в словесному розкаянні, а у справах, які слідували за цим словесним розкаянням, у переміні способу життя.
Тож давайте, дорогі отці та браття, помолимося до нашого Бога, щоб молитвами Ісуса Іоанна, Предтечі Хрестителя, Він дарував нам те справжнє покаяння, яке, якого навчав нас Іоанн Хреститель, покаяння на ділах і тієї твердості віри, яку він уособив у своєму житті. Але не лише це, браття. Давайте ж будемо всіма силами намагатися втілювати це у своєму житті, не лише просити, а на ділах намагатися зробити. І тоді Господь, бачучи наші старання, допоможе нам досягти свого вічного царства. Амінь.
Спаси Господи.
Дякую.